Дорогі друзі, литовські і українські, дорога Діано, ніби вчора ми з вами відкривали Український центр у Литві. Ніби вчора його гостинно прийняв у себе університет Вітовта Великого, а сьогодні йому вже 2 роки. Але в ці 2 роки вмістилося стільки подій і здобутків, що вистачило би на десятиліття. Якщо б мені довелося наводити лише один приклад, на що здатна культурна співпраця між країнами, то це був би саме Український центр у Литві. Якщо описати його роботу одним словом, то це буде слово «можливості». Можливості, які відібрало в українців російське вторгнення, центр повертає та додає нових. Можливість вчитися, розвиватися, працювати, почуватися потрібним, бути серед своїх і відчувати підтримку. Можливість бути не вимушеним переселенцем, жертвою війни, а членом спільноти, вільною, впевненою людиною, якій є що сказати і що зробити. А українському голосу центр надав потужного звучання, бо став ще й місцем міжнародних зустрічей, заходів, діалогу. Безумовно, центр саме такий, тому що вся Литва саме така – щира, небайдужа і розуміюча. В Литві ніколи не поставили б запитання, що боронить Україна, або чи не втомилися ми від війни. Бо Литва знає, як важливо подолати російську агресію, щоб вона не загрожувала більше нікому. Дякую, Литва. І дякую, дорога перша леді пані Діана. Є таке українське побажання, щоб все ваше добро повернулося до вас примноженим. Саме цього і бажаю вам сьогодні і завжди. Дорогі українці Литви, пишаюся вами і тим, як ви гідно представляєте Україну. Бо кожен із нас нині її амбасадор. І Український центр у Литві презентує нашу країну дуже потужно. Нехай так і буде для дружби, благополуччя і перемоги обох наших країн. Назавжди. Дякую.